Кремлівський диктатор Путін вирішив зробити свою війну проти України священною, чи то вже святою, не знаю, і задіяв свій наркотичний інструментарій – Руську православну церкву. Цікава заява прозвучала з найвищого керівництва РПЦ. Воно ніби не так помітно, як там заява самого Путіна, але насправді доволі таки примітна і нестандартна. На сайті Московської патріархії 27 березня опублікували наказ Всесвітнього Російського Народного Собору, прям всесвітнього. В цьому наказі війна в Україні називається священною і стверджується, що вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії. Власне, от вам і цілі СВО, про які так багато люблять писати журналісти. Цілі вони от такі. От вам цитата з цього документу. Спеціальна військова операція є новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, що стоїть за ним, що ведеться на землях Південно-Західної Русі з 2014 року. Тобто, по-перше, тут цікаво, що це національно-визвольна боротьба російського народу, невідомо проти якого ж це гнобителя, якщо ніхто на них не нападав. По-друге, цікаво те, що України вони не визнають в принципі як держави. Це землі Південно-Західної Русі, на їхню думку. Отак. У ході СВО російський нарід зі зброєю в руках відстоює своє життя, свободу, державність, цивілізаційну, релігійну, національну та культурну ідентичність, а також право жити на власній землі у межах єдиної російської держави. З духовно-моральної точки зору спеціальна військова операція є священною війною, в якій Росія і її нарід, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію, я навіть не знаю, як це перекласти, удерживаючого, тобто ніби як стримувальника чи що, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Після завершення СВО вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії. Можливість існування на цій території русофобського ворожого Росії та її народу політичного режиму, так само як і політичного режиму, керованого з ворожого Росії зовнішнього центру, повинна бути повністю унеможливлена. Кінець цитати. Навіть коментувати немає що. Чиста бісівщина з міцним присмаком нацизму. Цей присмак не сплутати. Вони заперечують існування України як держави, це чітко видно, і це все прикрите рясою московського попа. Возвели геноцид українців в розряд священної війни. От якось так.
Московська псевдоцерква вміє так задурманити людям голови, що навіть після 2 років повномасштабної війни частина українців ходять до ФСБшних попів, бо вважають, що ця церква типу найсвятіша і найправильніша. І повірте, навіть оцей документ, в якому просто заперечується існування України як держави і української нації, він їх ні в чому не переконає. Дурман кремлівської псевдорелігійщини дуже сильний. І навряд чи людина при житті від нього зможе відмовитися, якщо вже вона підсіла на цю голку. Хотілося би тут почути відповідь очільників українських церков на цей документ. В першу чергу Святослава з УГКЦ та Епіфанія з ПЦУ. Зараз час їм висловитися і проаналізувати цю заяву кремлівської псевдоцеркви з точки зору богословів. Кому ж як не їм? Ну і хотілося би почути від нашого зеленого монобільшісного парламенту, слуг народу, коли вони нарешті зберуться, витрусять лайно зі штанців коротеньких і законодавчо заборонять ФСБшну церкву в Україні. Ця бісівська нацистська голота не зупиниться ніколи, доки її не зупинять. Думай, Європо, думайте, США, не втратьте усе в цій війні через свою напівперелякану позицію. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!